Так, курточки сортування з малючком буде. Мікс курточок і штанів. Такі будуть 12-24 на флісіку. Так, будуть жилеточки такі тут на 12-18 місяців. Один такий буде комбінезончик. Так, розмір я не бачу, бачу, 62-68. Далі така курточка софштел на міху тепла. Розмір 98-104. Далі одна курточка така підліткова, 146. Така буде 6, 8, 4, 6. Ще одна така буде жилеточка на флісіку, 2-3 рочки. Така буде курточка 18-24. Далі такий софштельчик, також буде трошечки ручечка. Є, треба затерти, 98-104. Далі 4-6. Такі штани будуть на флісі 4-6. Курточка буде на розмір 100 грамовочка така 140. Так, далі. Далі такі на 4-6 штанішки, на 4-6. Далі такі буде курточка, ага, це комбінезончик 2-4. Такий софштел. Бачите, тут таке прикольно зроблено, щоб можна було дитинки повзати. Ну, не переживати, що коліна протруться. Далі такий буде класний софштелчик 10-12 на флісі дівчинка. Курточка 18-24. Така в нас буде 2-4. Такий дощовичок буде 12-24. Ще одні штанішки. Далі такі 134, 140, це буде на хебешці. Такий також, типу, ну, курточка, не курточка, коротше. Міховушка на хебешці. Можна курточку. 86-92. Далі курточка 92 малючок. Така міховушка тедік буде на 10-12 рочків. Класний костюмчик на 7-8. Штани 6-8. Далі 6-8, така на ХБ також вітровка. Це курточка, комплект 11-12, по-моєму, зі штанами. Ні, це просто курточка. 11-12, до речі, можна зробити комплект. Такі штани класні будуть. Ну, типу, теж від дощу, від грязі, дуже класно. Там хто в походи ходить, ще буде ходити осінню. І така курточка 100 10-11, замовляйте.